Hello everybody! Якщо ти тільки починаєш знімати і поки не знаєш, що туди до чого, ну або ж просто цікавишся, як знімати на різних локаціях, то ця рубрика саме для тебе, тому що в ній я показую, як фотографувати в різних ситуаціях. Поїхали! Спочатку давайте розберемося, де я знімаю. Я прийшов на кладку коло річки з ось таким фоном. Ну а тепер до діла. Почнемо зі світла. Спочатку давайте розберемося, яке світло можна вважати добрим, а яке поганим. Ось тут зліва ви можете побачити дві фотографії. Одна з них зроблена з гарним світлом від атмосфери, а інша від сонця, яке дає дуже сильні тіні і виглядає не так класно. Тепер перейдемо до часу зйомки. Я свої кадри знімав ввечері, тому що сонце заходить за дерева, ось там зліва, і майже не впливає на мій кадр. І я користуюсь тільки атмосферним світлом. Але сьогодні я записую відео вранці в 8 годин. Як бачите, сонце вже доволі високо встало і дає сильні тіні на моєму лиці. Так, ну а тепер проаналізуємо схему світла. На моїх фотографіях, які ви бачите ось тут зліва, мене освітлювало два джерела світла. Одне — це сонце, але, як я вже сказав, воно було за деревами і майже не впливало на мій кадр. Друге — це було атмосферне світло. Атмосферне світло дає дуже плавні переходи між світлими та темними ділянками зображення. Ось такі переходи на моєму лиці. Також на цих кадрах ви можете бачити, що та частина, яка в мене світліша, вона була розташована зі сторони річки, а та, яка темніша, дивилася до сторони берега. Це тому, що зі сторони річки йде тільки небо, яке якби випромінює світло, а дерева, вони його не випромінюють, тому зі сторони дерев картинка була трішки темніша. Це можна використовувати в своїх фотографіях. Перейдемо до композиції. Композиція – це певні психологічні прийоми, які допомагають глядачеві правильно сприйняти зображення і акцентувати його увагу на тих чи інших речах. Тепер поговоримо про таку штуку, як правило третин. По суті, це спрощена модель золотого накреслення, як ви бачите на цій картинці, яка допомагає правильно розташувати об'єкти в кадрі. Потрібно розташовувати своє лице або головний об'єкт, якщо це не людина, на перехресті цих ліній. Ось, наприклад, на оцій фотографії дуже гарно показано, як я використав це правило. Також, коли у вас права і ліва частина вашого зображення приблизно подібні, є смисл використовувати симетрію. Ви розташовуєте об'єкт зйомки строго по центру і робите кадр. Ось, наприклад, як на цьому знімку. Також я камеру в своїх фотографіях опускав доволі низько, до кладки. Навіщо я це зробив? По-перше, сама лінія кладки, вона є гарним композиційним елементом, тому що веде до мене. Наприклад, ось ці дощечки, от лінії ведуть в мене.
Також я хотів вмістити дерева на задньому плані, ось як ви бачите на цій фотографії. Також я до композиції відношу і розмитий фон, тому що він фокусує основну увагу глядача на об'єкті зйомки, який в різкості, в даному випадку на воді. Також і розмиває всякі дрібниці. Наступне — це історія в кадрі. Навіщо вона потрібна? Наприклад, ми завжди можемо зробити стандартний кадр, де ми показуємо клас в камеру і посміхаємо. Але набагато цікавіше буде, якщо ми візьмемо з собою окуляри, там, планшета, навушники і зробимо якийсь кадр. Він буде виглядати набагато живіше і більш по-кіношному, як ви бачите на ось цій фотографії, або на ось цій, ну або ж на ось цій. Ну а тепер розберемося, на що знімати. Бажано для фотографії використовувати камеру, тому що вона має багато переваг, які не дає телефон. Але в крайньому разі можна його також заюзати. Якщо ви користуєтеся телефоном, не забудьте увімкнути формат HDR. Він допоможе витягнути більше деталей з темних частин зображення і з світлих, і зробить вашу фотографію більш цікавою. Якщо у вас камера, то знімайте тільки в RAW форматі. Він дає можливість витягнути дуже багато деталей з світлих частин зображення, ну або ж з темних. Та також дає великі можливості при обробці в плані корекції кольору. Ну а тепер поговоримо про об'єктиви. Якщо у вас камера, то для таких фотографій можна використовувати об'єктиви 35, 50 або 85 мм. На мене от кроп-камера, тобто з сенсором, який менше ніж 36 мм на 24, і я використовую 50 мм 1,4. Цей об'єктив дає гарне розмиття фону, але відстань, на яку я відходжу, близька до 2-3 метрів. Якщо у вас кладка поменше, є розумним використати 35 мм, тому що ви зможете підійти чуть ближче, але фон буде вже не так гарно розмитий. 85 мм бажано використовувати тільки на великих повнокадрових тушах, тому що на кропі вам доведеться відходити близько на 5 метрів, і ви вже просто не зможете вміститись на кладку.
Так, ну а тепер перейдемо до обробки наших кадрів. Зі своєї фотосесії я вибрав три ось таких кадра, ось перший, другий і третій. Ви вже бачили їх в моєму відео, і тепер настав час їх обробити. Тому поїхали! В своїх відео ці фотографії я обробляв власним пресетом Golfstream 3.3, який, в принципі, зразу видає класну картинку. Але давайте тут не буду читерити і обробимо його покроково. Почнемо з того, що витягнемо певні деталі з темних ділянок зображення і потягнемо світлі частини. Так, беремо повзунок тіні і тащимо його десь, на 36, можна навіть для круглішого числа 35 поставити. Далі світлих ділянок ми їх затемнимо, витягнувши більше деталей, наприклад, в воді і в мене на лиці. Десь на 60, в принципі, нормально. Але оскільки ми потягнули деталі з темних і та світлих ділянок зображення, в нас зменшився контраст. Тому давайте ми його назад накинемо.
Ой, не на 360, це багато. На 30. Це нам дає тепер зображення, яке має багато деталей на футболці і на моєму лиці, а ще в добавочку стає більш контраст. Далі я б хотів би трішки забрати текстури, десь на мінус 15. Не потрібно робити сильно, наприклад, там забирати її на мінус 100, чи там наоборот на плюс 100, тому що це виглядає не гарно. Мінус 15, не мінус 5, а мінус 15 буде достатньо. Так, і я би хотів ще трішки погратися кривими, тому що мені не подобаються ось ці чорні ділянки з цього кута зображення і те, як падає світло на моєму лиці. Тому я би чуть-чуть підняв би світлі частини і темні. От десь настільки. Можете побачити, що вона зробила. Було так, стало так. Ну і може чуть-чуть контрастика підбавити десь на плюс 40. Було так, стало так. Непогано. Далі я б хотів би трішки відредагувати зелений колір, тому що ось цей салатовий для мене виглядає занадто звичайним і чому б з ним не погратися. Ось, наприклад, я би хотів перейти в тон в HSL кольорі і змістити його більш до блакитно-зеленого. Можна не сильно, десь на 44. Ось бачите, що воно стає більш таким цікавим. Але він занадто насичений і відволікає увагу від мене, тому я би йому ще трішечки понизив би насиченості. Десь на 20, в принципі, буде нормально. І, можливо, би чуть-чуть піддав ярку, точніше яскравості, десь на 33. Так, з зеленим завершили. Так, ну і давайте відправимо ще декілька косметичних проблем об'єктива. Наприклад, видалимо хроматичну аберацію і активуємо корекцію профілю. Так, ну а тепер обробимо наші зображення в фотошопі. Але я це буду показувати трішки на іншому прикладі, оскільки тут є більше роботи. Нажимаємо Ctrl-E або Command-E, якщо у вас Mac. В нас, по-перше, в Lightroom створюється дублікат і відкривається цей файл в Photoshop. Але я це зробив за кадром, оскільки Photoshop в мене трохи довго вантажиться. Так, створюємо новий слой і беремо інструмент штамп. Зараз я хочу забрати ось цей зонтик. Тому нажимаємо Alt і крутимо колесико, тим самим приближуючи наше зображення. Нажимаємо Alt, щоб взяти частинку зображення, яку хочемо перенести. І ось десь тако клікаємо. Зараз основна задача — це повторити малюнок об'єктива, тому що бокешка вона така трошки своєрідна всіх об'єктивів, і просто замазати це не завжди виходить. І ще, напевно, візьмемо звідси і ось так. У нас було ось таке і стало ось таке. Так, далі я би хотів трішечки ще забрати ось цього бліка в мене на окулярах. Так, приближимо, знову нажимаємо Alt. Для цього я вже, в принципі, візьму точечну восстанавлюючу кість, інший інструмент. Зараз воно трішки підгрузиться.
Ось точно встановлююча кість. Квадратними скобками на клавіатурі ми можемо збільшувати або зменшувати розмір. Нажимаємо, і в нас пропадає цей блік на очках. Тепер я би хотів трішки підправити шкіру. Сильно цим займатися не потрібно, просто чуть-чуть підправили та й хватить. Ось тут можна, ось тут. Так, все, в принципі, назад повертаємо наше зображення. І ось що в нас було, що в нас стало. На цьому з обробкою все. На цьому все. Давайте поглянемо, які кадри у нас вийшли.